Дня всім присутнім в цьому залі. Голосніше, так? Ну, тема, тема нашого, е, нашого сьогоднішнього круглого столу – це патріотизм. Я вам розповім, як починалося все відносно, що стосується мене. Е, ви знаєте, які події відбулися на Майдані. Я належав до четвертої сотні, козацької сотні. Після всіх подій, які відбулися, ви знаєте, що почалася справжня війна. Хто там що там не казав, АТО там чи інше, почалася справжня війна. Після, після всіх подій ми прийняли таке рішення, потрібно щось робити. І кожен це рішення прийняв для себе, тому що, як би там казати, ситуація була досить важка, і то, що стояти на Майдані, там, скандувати одне, а коли захищати батьківщину, це ситуація трошки інша була. Після того я, як е, бувший офіцер, прийшов до нас е, для того, щоб е, записатися е, ну, в підрозділ. Але мені сказали, що ну, там різні там обставини такі були і тому подібне. І після того я вирішив, що потрібно все-таки щось робити. Я поїхав в Київ, зустрів своїх друзів. Ми зібралися і вирішили все-таки поїхати і знайти де місце, де нам більш ми будемо потрібні. Я попадаю в підрозділ Держприкордонслужби. З часом нас переводять в розвідку сектора М. Ну, відносно тих настроїв, які відбуваються на передовій, можна сказати, на війні, я вам скажу так, що люди готові воювати, хлопці настроєні категорично, і ніякі там Ф С Б, ГРУ і інші там потвори путінські, вони нам нічого не зроблять. Тому що ми є українська нація.
Слідуюче. <clears throat> Ну, я вам скажу, деякі, м, така обставина була, коли ми вже м, переїжджали в Кам'янець, була така річ. Ми зустрічалися з одним нашим людиною, яка працює на нас, і він передає от настрій, настрій російських офіцерів. Це не просто офіцери, це досить е, потужна армія. Армія, яка займалась, е, займала до цієї пори третє місце в світі. Армії. Ви уявіть собі, третє місце в світі. І е, в них така була розмова між собою. Сиділи е, два полковника Еф Ес Бе і між собою розмовляли. І він каже один до одного. Каже, ти знаєш, якби мені хтось рік сказав, рік назад сказав, що є армія сильніша, ніж російська, каже, то я б йому плюнув би в лице. А коли я, каже, побачив, як воюють, каже, хахли, я був в шокі. Отак. Ну, ще я хочу вам декілька таких речей розповісти. Я лежав в госпіталі і лежав простий хлопчина з Чернівців. Ну, на перший погляд, простий хлопець, дивишся на нього, думаєш, ну, тільки одинадцятий клас закінчив. Але насправді, коли його е, привели, положили в мою палату, то е, ми з ним поспілкувалися і вияснилося, що це не просто там якийсь хлопчина, хлопчина, який, е, їх було сім чоловік, сім чоловік, вони стояли на блокпості. Приїхали такі важні російські солдати на трьох танках, вилізли вони, ну і почали там розказувати, які вони гарні хлопці, які вони круті і тому подібне. На трьох танках. Ну, яка підсумок цієї розмови? Ну, танки забрали в них, звичайно, тому що вони дуже круті. Ну і танки забрали для українців. От і все. У кого, може, якісь питання є?
Будь ласка, є запитання? Просимо.
Я не запитання, тільки єдине хотів сказати, от пан Сергій Найдьонов мав тільки що таку дуже гарну змістовну розмову для всіх нас. І він сказав таку річ, що Церква не повинна вчити патріотизму, але повинна молитися. Тому я для вас хочу сьогодні сказати, що ми, священнослужителі, ми тільки єдине, що і робимо в церквах, це ми молимося за таких людей, як ви. Щоби вас Господь Бог поблагословив і поблагословив ту ратну справу, яку ви сьогодні робите для нашої української нації.
Дякую.
Нехай вам Господь допоможе і в вашому лиці всім тим побратимам, які сьогодні агресора Росію спиняють там на рубежах нашої неньки України.
Дякую.
Тому нехай Господнє благословення сьогодні буде з вашими з побратимами, з вами і з вашими родинами. А ми в церквах наших будемо постійно звертатися до Господа Бога в молитві про те, щоб Господь найголовніше дав перемогу для нашої української нації.
Дякую вам.
Слава Богу за вас. Ми так само молимося, маємо молитовний марафон з березня місяця, вже рік. <clears throat> Разом з тим я хотів вас запитати, ви в якому році закінчили школу?
В якому році?
Да.
вісімдесят восьмому.
вісімдесят восьмому. Це Радянський Союз.
Так.
І в школі вас вчили, що Москва столиця і таке інше. Тобто точно школа вас не вчила любити Україну.
Вчили, так? Так.
Я просто, ну, ви погоджуєтесь з тим, що все ж таки не хохли, а укропи?
Ми?
Да.
Ми українці.
Так, слава Богу. І е, ще одне запитання е, до вас тепер, е, якщо можна, ваша думка. Що б ви, е, що б ви побажали, е, власне, переживаючи всі ці події? Ну, ми всі віримо і знаємо, що Бог з нами, і е, це Бог діє, і правда переможе саме правда, не зброя. От, і переможе Україна. Але, але що б ви побажали молоді? От, е, м, маючи такий шлях, там, радянська школа, переусвідомлення, е, е, мотивацію захищати саме цю землю сьогодні і зараз від старшого брата, так би мовити, в лапках. Да? От скажіть, для молоді пару слів.
Ну, для молоді. Патріотизм, можна сказати, це якось, то, що я скажу, може банально якось звучить не так. Патріотизм починається з самих себе. Коли ви йдете якийсь папірець, чи кинули якісь там щось сміття, розумієте, ми живемо в місті, хтось народився, хтось приїхав в це місто, але ми повинні дбати про це місто. Починати потрібно з себе. Не потрібно, знаєте, там бити себе в груди і розказувати, от я такий-то, такий-то, а тут раз і кинув недопалок. От я йду, я проживаю в старому місті, Люди сидять там, після них дивишся, папірці, там, стаканчики якісь. От я йду і роблю їм зауваження, кажу, посиділи там, відпочили. Хтось приїхав, хтось проживає тут. Візьміть, це все зберіть, покладіть і все. Патріотизм починається з елементарного. Якщо ви навчитесь поважати свою сім'ю, якщо ви будете поважати свою дружину, діток, ви будете поважати своє місто, оце і є патріотизм.
Пане Володимире, в мене коротке запитання до вас. Звичайно, що вся країна, вона зворушена отою мужністю, які, яку проявляють наші солдати, вчорашні студенти, хлопці, наші односельчани. Скажіть, будь ласка, що найважче на війні?
Найважче? О, найважче, я думаю, знаєте, е, навчитися боротися зі своїми страхами. От кажуть, хтось там, хтось боїться, хтось не боїться. Е, я вам скажу так, вибачте мене, що не бояться тільки дурні.
Амен.
Не бояться тільки дурні. Справжня людина, вона боїться, але вона, якщо довіриться вона Богу, Бог їй допоможе. Якщо вона буде думати, що вона герой, і там бігати, і кричати там, да я такий, да я сякий, все, на три дні його нема. Все. Людини нема. Хочеш вижити? Довірся Богу. Не хочеш? Все, тебе не вистачить. Мене здивувало ще, от я приїхав вже другий раз, ми приїхали в сектор М, і перше я побачив капеланів, простих хлопців, і вони жили, жили поряд з нами, і це досить було, якби в духовному плані, це велика підтримка. Тому що до того у нас такого не було. У нас, виходить, ми приїхали на передову, <clears throat> приїхали, нічого такого не було. Зібралися там хлопці одні, другі, там підрозділи. Що робити? Давайте, зброя є, нема, підемо заберемо, та й все. Забрали, так і воювали. Духовної підтримки, знаєте, такої не було, але ми приїхали, вже були і капелани, і проводили там роботу з нами, службу проводили. Це досить велика така, знаєте, підтримка духовна для нас була.
Все.
Дякую.
Так, добре. Просимо зачекати, Володимир.
Ще є запитання?
Будь ласка.
Ще одне запитання в мене. Щира подяка вам за те, що ви робите, не шкодуючи ні сил, ні життя. Скажіть, будь ласка, що, на ваш погляд, найважливіше для скорої і справжньої перемоги?
Для перемоги в теперішній час найнеобхідніше.
Що найнеобхідніше, так? Дякую.
Найнеобхідніше те, що підтримують, нас підтримують не тільки, знаєте, там, ну що б там не казали, держава все-таки підтримує нас, не в тій мірі, в якій би ми думали, що вона це робить, тому що ми повинні розуміти, що практично країна лишилася на межі просто руйнування. Я вам скажу, що е, у нас були, ми знайшли такі документи, в яких підтверджено, що цілеспрямована ця робота по руйнуванню нашої країни велась не один, не два, це велась десятки років. Якби події, які не відбулися на Майдані, не просто не поламали плани Російської імперії, два-три роки і Україна просто сама розвалилася. Її просто навіть не воювали. Просто офіційно зробили б так, що Україна була вже в такій залежності, знаєте, як в метастазах ракових, що ми не могли б навіть звідти виплутатись. Важлива допомога, підтримка всього населення. От е, говориш з полоненими російськими солдатами, для них це нонсенс. Вони не знають, що таке підтримка населення. От він приїхав десь, він вирішив заробити там якісь кошти. Він приїхав собі і воює. Хто там, що там, сусід його там не знає, де він, що він. Він приїхав, він там заробив і тому подібне. Ну а в нас, е, нас підтримують люди, нас підтримують дітки, нас підтримують родини наші. Все це грає неабияку роль. Тому то малюнки, навіть звичайні малюнки діток. Якщо хтось, знаєте, задавав мені такі питання, от вчора буквально, от ви воюєте там за Порошенка, Яценюка, от що воно вам дає? Ми не воюємо за Порошенка, за Яценюка. Ми воюємо е, за те, щоб я не хочу, щоб в моєму місті стояли якісь там, Бог його знає хто, чеченці, там, дагестанці і тому подібне, і розказував мені, на яку вулицю мені можна йти, а на яку вулицю мені не можна йти. Розумієте? Отак.
Будь ласка, Євген.
Ну, дякую, що ви на круглий стіл то є похожа наша теперішня.
Дуже раді тут.
Так, дякую за це.
Дякую за оцінку.
Таке питання з того попереднього, що ви сказали, у вас є розвідка своя.
Не своя в нас розвідка сектору М.
Сектору М, ага, дякую. Чи є у вас відомості про те, за кого, до кого моляться люди, молоді люди, матері їхні, які воюють з тієї сторони?
Чи моляться матері?
Чи є в них такі капелани, чи є в них е, така сама таке бачення, система з іншого боку?
Їхні капелани з автоматами бігають.
Ви розумієте, що
Ну так, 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 так.
З бородами і з автоматами.
е, якщо, якщо вам скажу от деяку річ, люди, які російські солдати, там, строковики чи найманці і тому подібне, якщо вони воюють з тієї сторони, з тієї сторони, е, вони, можливо, настільки обмануті, наскільки ми були обмануті до цієї пори.
Російська церква.
Ми так само думали, що в нас все добре, в нас чудово, в нас є старший брат і тому подібне. Але вони такі самі обмануті. От вони приїжджають, приходиш, от сидить він тобою, взяли ми його в полон. І питаєш його, от ти, ти чого сюди приїхав? Чому ти тут? Він каже, я приїхав воювати з фашистами. А де фашисти? Ти подивись, от пройди, де фашисти? Є фашисти? Ні, нема. А чому ти тут приїхав? Ну, сказали, що воювати. У них настільки ем, оцей потенціал телебачення і тому подібне настільки сильний, що я вам скажу, да, все.
Отруєна, отруєна свідомість. Да.
Як би ви йому не робили, що б ви йому не казали, над ним працюють, попрацювали так, якщо людині казати кожен день по двадцять разів, що він дурень, вибачте на слові, на, на двадцять перший раз він, він і буде ним.
Зомбі, зомбі. Погодиться.
Люди, які попадали туди е, з наших підрозділів, наші люди, які працюють на території Росії, він каже, ти знаєш що? Через дві неділі я вже починаю, у мене сумніви, чи я правильно роблю, чи я ні. Там настільки все працює. Матері, звичайно, і підтримують цих солдат. Це ж їхні родини, вони моляться, вони, вони думають, що вони йдуть на благе якесь діло. Ну, благого діла тут нема. Благого діла нема в тому, що ти прийшов до сусіда, зруйнував йому будинок і все. Яке це благе діло? Так само за них переживають родини, так само вони думають, але коли вони попадають в полон, вони ведуть себе по-іншому. Він посидить трошки, подивиться і кажу, ну що ти, ти зрозумів щось? Ну, здається, зрозумів, а там вже таке. Не зрозуміє, якщо йому не дано зрозуміти, то він вже не зрозуміє.
Тобто, з ваших слів, наскільки ми так всі розуміємо, що майбутнє нашої української нації залежить від свідомості пересічного українця.
Так.
В тому і є перемога на сьогоднішній день в нас, так?
Так. Тому що ем, от приїжджають е, росіяни, воювали на нашій стороні і росіяни, націоналісти, справжні російські націоналісти. Вони воювали за нас, за українців. Чому? Бо тому що вони е, бачили, що в країні щось не то відбувається. Вони посилали своїх представників, вони приїжджали, вони дивилися, і вони казали, щось не то, щось не то. Як ми могли прийти на територію іншої держави, іншої культури і насаджувати якесь своє мислення? Ми не можемо цього робити. І я вам скажу, що досить адекватні люди, націоналісти російські, досить адекватні люди, досить е, свідомі люди. І вони підтримували нас добре. Навіть в тому плані, що вони приїжджали на місце, де вони проживали, вони розказали, це не так, це все брехня. От є то-то, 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 це вірно. Це вже велика перемога наша.
Я вибачаюсь, в мене таке ще запитання.